Електричний чопер на п'ятсот кілометрів. Це реальність. І саме цей чопер ми будемо переробляти. Батарейка буде стилізована під мотор. Замість цепного приводу буде кардан. Бо тут вже є кардан, і ми просто адаптуємося під наявну систему. Акумулятор дозволить їхати п'ятсот кілометрів при швидкості сто двадцять кілометрів на годину. І при цьому максимальна швидкість також буде сто двадцять кілометрів, тому що чим потужніший мотор, тим на менше вистачить батареї. А цей хочеться зробити якраз на дальняк. Бо це чопер, він якраз для того, щоб їздити далеко. При цьому сто кілометрів на годину він буде набирати протягом п'яти секунд. Так, це довго для електрички, але тим не менш, ми створюємо максимальний запас ходу. Ви можете замовити такий самий від десяти тисяч доларів. Так багато, але він буде виглядати ідеально. Він буде повторювати цей же зовнішній вигляд, який є зараз.
Чуєш цей шум, то майбутнє в дорозі, на електрочопері нові епосі. Це електрочопер, сталь і блиск, заряджена зброя, новий риск. двісті двадцять, мій форсаж, я не стріляю, я летю у шторм. Бензоколони, це музей, мій заряд у мене в крові. Шипи світяться у темряві, я легенда на готові. Це електрочопер, сталь і блиск. Не питай, скільки коней під капотом, мій двигун мовчить, але є рекорди. Чуєш цей шум, то майбутнє в дорозі, на електрочопері нові епосі.